Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Високий поклик. Филип'ян три чотирнадцять. Я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Іноді напрочуд духовні послання з'являються в найнесподіваніших місцях, наприклад, у коміксах. Видавець коміксів Мервел Стен Лі помер у дві тисячі вісімнадцятому році, залишивши в спадок таких культових героїв, як Людина-павук, Залізна людина, Фантастична четвірка, Халк та багато інших. У знаменитого усміхненого чоловіка в сонцезахисних окулярах було особисте коронне слово, яким він протягом десятиліть підписував свої щомісячні колонки в коміксах. Слово «Ексельсіор», що в перекладі означає «все вище». У твіті дві тисячі десятого року Лі пояснив його значення. «Все вище до більшої слави. Це те, чого я бажаю вам щоразу, коли закінчую писати твіт. Мені це подобається. Усвідомлював це Стен Лі чи ні, але використання цього слова безумовно перегукується з тим, що апостол Павло писав у посланні до Филип'ян, коли закликав віруючих дивитись не назад, а вперед і вгору. Та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Можна легко заплутатись у жалісних спогадах або в переосмисленні минулих рішень. Однак у Христі ми покликані відмовитись від жалю та прямувати вище до більшої Божої слави, приймаючи прощення і мету, яку Він так милостиво нам дає. Чому ви схильні дивитися вперед або назад у своєму житті та у своїй вірі? Як відпустити минулі помилки і рухатись вперед? Помолимось. Небесний Отче, дякую за прощення. Дякую за запрошення рухатись вперед, вгору і далі до Твоєї слави. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».